О Е С Р прогнозує різке сповільнення економіки Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Економічне зростання в Росії сповільниться з прогнозованих три цілих сім десятих відсотка за підсумки дві тисячі двадцять четвертого до одного цілого одного десятого у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це свідчать дані проміжного економічного прогнозу Організації економічного співробітництва та розвитку. Очікуване падіння темпів зростання російського В В П буде найсуттєвішим серед двадцяти найбільших економік світу, зазначених у звіті О Е С Р. Найактивніше розвиватиметься економіка Аргентини з прогнозованого падіння на чотири відсотки у дві тисячі двадцять четвертому до зростання у три цілих дев'ять десятих за підсумки дві тисячі двадцять п'ятого. Прогнозується, що зростання В В П у Сполучених Штатах сповільниться попри пом'якшення грошово-кредитної політики до два цілих шість десятих відсотка у дві тисячі двадцять четвертому році та до одного цілого шести десятих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому. У єврозоні прогнозується зростання на рівні нуль цілих сім десятих відсотка у дві тисячі двадцять четвертому та прискорення до одного цілого трьох десятих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому році завдяки відновленню реальних доходів і покращенню доступності кредитів. Очікується, що зростання Китаю сповільниться до чотири цілих дев'ять десятих відсотка у дві тисячі двадцять четвертому та чотири цілих п'ять десятих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому році через стриманий споживчий попит та корекцію в секторі нерухомості. Загалом зростання світової економіки прискориться до три цілих дві десятих відсотка за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. У попередньому прогнозі О Е С Р очікували зростання глобального В В П на три цілих один відсоток. Прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік залишився без змін три цілих два відсотки. Поточна геополітична і торговельна напруженість, зокрема через воєнну агресію Росії проти України і конфлікти на Близькому Сході, ризикує знову підштовхнути інфляцію і чинити тиск на економічну активність у світі.